Всім привіт! Гарного чудового вечора. Трішки більше, трішки менше, одним словом, плела. Чому більше, чому менше, бо в деяких роботах було більше рядочків, в деяких тільки там по рядочку проходилося. Але зібрала таку збірочку вам, щоб показати, куди я що продвинулася. Так, у цій роботі ось у мене вже повністю є листочок, і ось я продвинулась на другий листочок. Схемка. Ну, ось повністю цей листочок, продвинулась на цей, і вже я буду в слідуючому відео, в послідуючих відео, правильно, буду переходити до квіточки, ну і так далі. Так. Тепер ювелірна в мене робота, її скласти. Края трішки завертаються, але я обов'язково буду тут оплітати, щоб поєднати всю цю роботу, всі ці частинки, верніше, поєднати, щоб вони були більш одним цілим. Так що обов'язково буду поєднувати. Ось так я майже склала. Так, далі. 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 Тут я тільки рядочок проплела. Навіть не рядочок, навіть пів рядочка, тому що закінчилась ниточка. Я більше не брала. Так, тому що, ну, так і йшла, я собі такий планчик маленький сьогодні зробила, щоб де доплела. Так, ось схемка. Де доплела, просто доплела клубочки для того, щоб далі переходити. І так у мене таких чимало робіт зібралось, думаю, ну, я собі пофасувала, поробила такий, я ж кажу, такий план. Так, ну ось така краса виходить. Так що тут тільки трішечки. Далі.
Далі буде ось. Так, ця серветочка, вона береться трішки хвилею, але дуже цікаво в чому, що я її не буду розплітати. Так, я ж кажу, тут там в мене тільки одна робота є з клубочком. А так, в принципі, підхопила ці роботи. Чого не буду розплітати, не буду зменшувати кількість повітряних петельок, тому що дуже цікаво. Коли я ось розпочала рядочок робити новенький, він поки ось тут дуже гарненько в мене виходить, рівненько. А інша ця сторона, вона йде хвилькою. Коли я доплітаю рядочок, все розрівнюється гарно. Ну, тільки я починаю наступний плести, <laughs> знову у мене, виходить, йде невеличка така хвилька. Тому отак, граючись, отак я її плету, такий цікавий. Ну, простесенький самий узор, але на серветочки гарно виходить. І вам зараз показую схемку. Так, ось її схемка. Ось схемка. Так, я з вами двигаюсь далі. Так, а далі у мене для вас потягнула ниточку. Так, є. А далі у мене ось. Так, тут у мене в цій получився, бо там де два рядочка, де більше рядочків йшло, де потрошки. Але так, тут рядочок у мене <laughs> получився. Так, схемку показую до цієї серветочки. Так, ось схемка. Схемка така. Серветка взагалі буде дуже гарна. Так. Ну, ось такий получається. Я вже доходжу до ось виплітання. Ось будуть, ну, в слідуючому відео я вже буду розпочинати. Ось буквально отак дійшла. Так що ось тут я вже буду розпочинати далі, і вже трішки в мене навіть узор піде листочки. Так що сама по собі вона така буде. Так що ще трішки в мене піде гарніший узор. Так.
Ще я вам покажу. Я старалась дуже. Так. Тут було більше рядочків. Ну, я не рахувала, в мене скільки получалося, я так просто собі намітила. Так, тут вам показую до неї схемку зараз. Ось. Так. До неї схемку показую. Ну, я так виплітаю в цьому. Тут в мене що виходить? Ну, в мене вже квіточка і друга квіточка. В принципі, в мене навіть десь отак, отак йде. Так що ось так у мене. Ось це друга квіточка, тут пелюсточка її. І ось ця квіточка. Так. Тепер я вам розпочала новий рядочок, так. Це скатертина Павич. Так, в цій скатертині Павич у мене вже ось цей рядочок, я закінчу цей рядочок, і в мене ось тут піде на звуження. Так, і в мене ось тут піде на звуження. І я вам зараз покажу на схемі. Так, ось отут на схемі, ось я вже піду, цей доходжу рядочок, і потім я йду на звуження. Так, що ось так. Ну, перевернутий він, тому що я так виплітаю його. Так що, ну, уже потрішки. Ну, там, звичайно, що я буду брати не всі такі роботи, я буду там 2, 3, 4 брати роботи, як коли буде получатися. У мене ж буває так, що і по одній получається роботі. По-різному буває, але це сьогодні так получилося. Так, ну і ось ця серветочка. Так. Ось ця серветочка, я її більше проплела. Це вже, бачите, з клубочком. Тут вже з клубочком у мене. І її... Я показую першу частинку схеми. Коли доплету, буду вам показувати потім другу частинку схеми. Ой, вибачте, підбила собі рукою. Дивіться, ось по ходу, ось тут є складний стовпчик. Тобто це стовпчик на ніжки. Виплітаємо стовпчик з двома накидами. Тут в мене був дві повітряні петельки і роблю стовпчик, вкалую гачок посередині ось цього стовпчика з двома накидами і виплітаю стовпчик без накида. Простесенький, нема нічого тут складного такого, щоб сказати. Так, ось у цих містах я брала просто три повітряні петельки.
Тому що тут так цікаво намальовано, можливо, тут піко. Ну, просто брала три. І я дивилася, піддивлялася в Ольги Смірнової на цю серветочку, вона також брала тут три повітряні петельки. Так що. Далі ще є ось такий тут цікавий момент. Ну, я піддивлюся і ось, і ось. Піддивлюся в Ольги Смірнової, піддивлюся, як вона тут оце виплітала. Тут ось трішечки. Ні, ну тут нормальненько, тут нормально. Десь я бачила ще одне місце, де, бо я так продивлялася схемку. Ну, по ходу буду говорити вам дещо. Ось, бачите, знов такі місця. Ну, це як я виплету ось тут, то потім уже я вам розкажу. Так, це ось я проходжу її, скільки у мене є, все. Другу частинку потім я дойду і вам буду показувати. Так, ну ось така вона в мене получається. Ось така получається вона. Це хотіла вам так де показати, тому що світло трішки відблискує, і показати вам ось ці стовпчики, де на ніжках. Так. Щось я їх тут. Ага, є. <laughs> Знайшла. Просто вже по плетінні. Ну, так їх не сильно видно. Ось, бачите, ось тут стовпчик на ніжки. Зараз я спробую рукою підняти. Ось. Ось отут стовпчик на... Ось вони в цьому рядочку йдуть. Ось стовпчик на ніжки, так? Ось він, стовпчик на ніжки. Ось самий. Тому що так вже як у плетінні. Я думала, що буде трішки хвилею брати, особливо як оцей ряд ось я розпочала. Ну, нормальненько розправилося. Хоч воно ніби трошки кажеться, так ніби хвилькою не розправилося. Так що. Ну, ось на сьогодні все. Ну, завтра. Завтра буде видно, що там буде в мене. Тому що я трішечки сьогодні ще ось до цього часу підплітала, бо собі такий план назначила. Тому завтра буде завтра. А сьогодні я вам щиро вдячна за ваші теплі слова в коментарях, за те, що ви мене просто дивитесь, за те, що ви просто є. Щиро-щиро вам дякую. І, як завжди, причудового настрою вам, гарного, доброго, спокійного вечора, доброї, спокійної ночі. Зустрічаємося завтра. Пока-пока. Люблю вас. До завтра.